Не впевнений, чи чуєте ви гусей, пташок, які співають. Мені радують вуха вони так. Люблю, коли прилітають птахи, коли прилітають гуси. Це такий вірний знак того, що весна вже прийшла, так? І взагалі дуже, дуже класно тут. Мені подобається в Манітобі, мені подобається небо, мені подобаються всі ці звуки. Ех, як кайфно, так? А поговорити з вами, друзі, я сьогодні хочу стосовно того, що буде з українцями в Канаді. Я так розумію, що остаточне рішення вже прийнято стосовно майбутнього українців в Канаді. І це, хочу вам сказати, не таке райдужне рішення, на яке сподівались багато українців. Я вам про це казав, до речі, ще 2 роки тому назад, коли перші українці масово почали приїжджати в Канаду по програмі cuaet, що саме так воно і буде. Але багато українців сподівались на те, що будуть якісь спеціальні міграційні програми. Багато українців мені писали, що та ти нічого не розумієш, в Канаді всі українці, хто захоче, всі залишаться в Канаді. Канада залишить всіх. Ні, я вам хочу сказати, що навіть остання програма, яка, вона, до речі, вже не працювала так довгий час, але <clears throat> ну, там ще залишалась якась надія, що для українців будуть якісь там преференції. Так ось, навіть ця остання програма, вона припинила свою дію, так? Тобто в Канаді на сьогоднішній день не залишилось жодної еміграційної програми, яка б хоч якось там пом'якшувала можливості українцям, так, тому що вони українці. І я більш ніж впевнений, що відбулася нарада федерального уряду з урядами провінційними стосовно того, що робити з українцями. Звісно, в Канаду приїхала велика кількість українців. Біля 300 тисяч українців приїхало в Канаду. Так, звісно, багато з них поїхало, але левова доля ще залишається в Канаді. І їхнє майбутнє, звісно, обговорюється на всіх рівнях, і на федеральному рівні, і на провінційному рівні. І багато провінційних урядів, вони тиснули на федеральний уряд тим, що приїхало в провінцію велика кількість українців, і з людьми щось треба робити, і треба надавати їм постійне резидентство чи щось таке. Але на жаль, українці, які приїхали, вони не можуть конкурувати з іншими людьми, так, які вже тут знаходяться в Канаді, і не можуть закрити ті потреби, які є в провінціях в плані професійних емігрантів. І вони вибивали для себе додаткові слоти, додаткові квоти на подання Суто для українців, щоб українці могли подаватись на постійне резидентство, на підтримку провінції. І, скоріш за все, ну не скоріш за все, а я в цьому впевнений на 99,9%, що їм було відмовлено. І це саме чому уряди провінційних різних провінційні уряди зараз припинили всі ці поступки, на які вони йшли для українців. Так, тобто всі тимчасові, вони, правда, і називались тимчасові поступки для українців, тобто розглядались українські справи в першу чергу, там можна було не додавати якісь документи для розгляду, наприклад, не підтверджувати освіту, тому що там українцям важко було взяти, деяким українцям важко було взяти дипломи, там розбомблені ці місця окуповані. Так, ну тобто там були певні такі поступки, на які йшли провінції для того, щоб українці могли податись. То зараз вже все це закінчилось. І ті українці, які все ще чекають на те, що Канада все ж таки щось придумає, все ж таки щось вигадає для того, щоб залишити українців, і не вивчали англійську мову достатньо, і, ну, змарнували час. Так? Тобто вже, я вам хочу нагадати, тисячі українців вже отримали постійне резидентство в Канаді. Так? І ще більше тисяч українців вже подались на постійне резидентство Канади, чекають. Тобто це можливо. Це не неможливо. Але, на жаль, переважна більшість українців, вони змарнували свій час, вони чекали на те, що Канада зробить щось спеціальне для українців, і їхній поїзд пішов. Так? І якщо ви зараз уважно подивитесь відео і в Ютубі тут, а особливо в Тіктокі багато, то там вже починається ця хвиля негодування від українців, у яких залишилось там півроку, наприклад, так, рік залишилось. І ці українці розуміють, що вони нічого не зробили для того, щоб податись на постійне резидентство. Вони пробують зараз масово продовжити свої Open Work Permit, і їм не продовжують. Тобто їм приходять нові Work Permit з такою ж самою кінцевою датою, з якою вони і були до того, як люди подавались. Так? І все це, якщо подивитись, все це вкупу мені дає впевненість в тому, що канадський уряд остаточно вирішив, що він буде робити з українськими біженцями, які знаходяться тут в Канаді. І якщо сказати це коротко, то ті, хто вартий, ті, хто зможе пройти по будь-якій імміграційній програмі без жодних преференцій, ті зможуть залишитись в Канаді. Такі українці зможуть отримати постійне резидентство Канади. Але ті, хто не буде дотягувати по якимось параметрам, ті не зможуть тут залишитись. І я впевнений, що не буде тепер жодних преференцій і в наданні Open Work Permit. Так? Якщо українці будуть працювати на якихось роботах, де вони будуть ну, варті того, щоб роботодавець за них похлопотав, подався на додатковий work permit, такі українці зможуть отримати work permit. А ті українці, які працюють на звичайних роботах, де велика конкуренція на кожне місце, ну, такі українці не зможуть отримати work permit, і такі українці будуть вимушені залишити Канаду. Отже, друзі, я сподіваюся, що ви мене почуєте, так, і що ви зробите правильні висновки. Треба вже зрозуміти, що хайп від того, що я українець, він вже давно пройшов. Ну, до речі, самі ж українці цей хайп розрушили, так? Просто зруйнували під самий нівець, так? Своєю поведінкою, своїм відношенням до тих країн, куди приїхали. І цього хайпу вже немає. Ніхто не дивиться на українців зараз як на бідолах, як на нещасних, там постраждалих, біженців і таке інше. На українців зараз дивляться як на будь-яку іншу людину, що, до речі, є дуже непогано, так, в цій ситуації, я вже про це казав. І українцям просто дають шанс: вигрібай. На тобі лодку, на тобі весло, зможеш вигребсти, вигребеш, молодець, отримаєш в Канаді постійне резидентство. Не зможеш вигребсти, ну, це твоя така доля. Тоді купуй квитки і лети кудись в іншу країну, пробуй себе там. Або повертайся в Україну. Ну і уряд Канади, я вам скажу зараз те, що у багатьох людей в голові, в умі, так, але люди не хочуть це казати, не хочуть це признавати. А я вам зараз скажу відверто. Уряд Канади чудово розуміє, що війна дуже скоро закінчиться, так, і Україну треба буде відбудовувати, і Україну треба буде захищати і надалі, тому що ця війна – це ну, таке діло, ніхто не знає, чи це остання війна, чи ні. І що Україні потрібні люди. Тому ані уряд Канади, ані європейські країни, ані уряд Сполучених Штатів Америки, звісно, не будуть зараз вичмоктувати українців до себе там, як би навіть вони би цього не хотіли. Так, може, у когось там і є таке бажання, що більше українців зараз у себе залишити. Але ніхто цього робити не буде. Я в цьому впевнений, що таке рішення прийнято серед усіх урядів. Не тільки уряд України хоче повернути українців в Україну, а й уряди інших країн, де зараз багато перебуває українців, також будуть це робити. Так, також хочуть це зробити. Отже, якщо ви хочете залишитись в Канаді, зараз саме час взятись за ум, взятись за голову, вивчати англійську, напрацьовувати необхідний досвід і робити все можливе для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. Якщо ви цього не будете робити, то, друзі, на жаль, для вас, на жаль, так, не для мене, для мене, який мені жаль, ну, от скажіть мені, будь ласка, мені пишуть, ти подивись на нього, який він радий. Та я не радий і я не радий, мені байдуже, що буде з вами, так, це ваше життя. Я вам намагаюсь донести, я вам намагаюсь допомогти прийняти рішення, так, і змінити своє життя. Але, як я завжди вам кажу, я чудово розумію, що я не можу допомогти всім, і я не намагаюся цього зробити. Так ось той, хто мене почує, Той залишиться, той зробить все можливе, отримає постійне резидентство і залишиться в Канаді. Всі інші, ну, ви не варті, значить, того, щоб тут залишатись, щоб жити в цій чудовій країні Канада. Друзі, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео, так? І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Будь ласка, підтримайте це відео, будь ласка, підтримайте цей канал. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!